Пресвятая Богородице, спаси нас.
Якби люди жили, ми би співали много літа, а так мусимо йти до хреста і зараз пом'янути в панахиді. Благословенний Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Святий
Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконія наші. Святий, завітай, зціли немочі наші, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Духами спочилих праведних душі усопших рабів Твоїх, Спасе, упокой і збережи в блаженнім Твоїм житті, Чоловіколюбче.
У Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний Чоловіколюбець.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Ти єси Бог, що до аду зійшов, і тут розрішив закони, Сам і душі рабів Твоїх упокой.
Нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.
Єдина чистая, непорочная Діво, що Бога без сімени породила, но вічно спаслися душі.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душ, які загинули тут, на цьому місці: Василя, Йосифа, Петра, Софії і трьох невідомих воїнів Української повстанської армії, всім воїнам, січовим стрільцям, Небесній Сотні, яких сьогодні згадуємо, і щоб проститися їхньому прогрішенню, вільному і невільному.
Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.